Яким буде його рішення в даному питанні? Подумайте про ситуацію, що потрібно вирішити, над чим, яка є проблема, і подивимося, яким буде його рішення. Три варіанти відповіді. Оберіть один із них. Перший варіант, другий варіант, третій варіант. І так, в першому варіанті, яким буде його рішення? Його рішення в цьому питанні, в цій ситуації, це мінімальне. Майже нічого він не вирішує, майже нічого він не робить, да, в тому плані, що він вважає, що це його не стосується. Він вважає, що це його не затроне, його не чіпляє і воно йому не потрібне. Рішення від нього в даному питанні, в даній ситуації не варто очікувати. По крайній мірі, це рішення ніяк не буде впливати на хід ситуації. Другий варіант, яким буде його рішення. Його рішення буде стосуватися того, як будуть розвиватися події, як будуть розвиватися дії, хто що буде казати, хто що буде робити. Він буде, знаєте, схилятися до якогось варіанту або до якихось дій тільки тоді, коли хтось щось буде робити. Не він сам, а буде залежати прилаштовуватися до обставин, прилаштовуватися до подій і, дивлячись і аналізуючи вже, що як відбувається, от тоді він вже щось буде приймати, щось буде вирішувати, якось допомагати, ну, якось вирішувати це питання. Ну, ключове слово «якось». Колись, можливо, ну, не конкретно. Третій варіант, яким же ж його буде рішення? В третьому варіанті його рішення буде чітким, сталим і рішучим. Він вже прийняв рішення, він вже знає, як має бути, як що, до чого, як допомогти, не допомогти, зробити, вирішити питання. І він уже готовий, він уже повністю все обдумав, спланував, розложив все по полочкам і знає, як і що, до чого, щоб це було з мінімальними затратами, щоб це було з мінімальними затратами ресурсів, чи то фінансових, чи то фізичних. І в цьому плані, в третьому варіанті, він уже готовий. Готовий до того, щоб вирішити дане питання, дану ситуацію і знає як.